Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Подивимося з вами, що цікавого знайшла на полицях, які акції та новинки. Дуже вам дякую за ваші вподобайки. Нажміть, будь ласка, дзвіночок та підпишіться на канал. А я чекаю вас у коментарях, діліться своїми враженнями про хороші покупки та не дуже. Бажаю усім приємного перегляду. Бальзам для губ від Ловіт, два аромати, ціна 24 гривні, акція діє до 29 січня. Бальзам для губ із глітером, ціна 39. Тінт для губ кольоровий 29. Туш чорна для вій, ціна акційна 39 гривень. Бальзам для губ 24. Тінт кольоровий 44. Є рожевий, малиновий та червоний. Бальзам для губ Carmex зі смаком вишні 98 та зі смаком ванілі 110. Виробництво Америка. 59 маска для губ. 91 гривня бальзам Нівеа оригінальний. Крем-фарба для брів та вій 22 гривні. Диклофенак 5% 49. Льодяники Ліголь 16 штук зі смаком меду та лимону 69. Добавка дієтична Седавіол 69, упаковка 30 штук. Вугілля активоване 4, упаковка 10 штук. Добавка дієтична гліцин. Покращує настрій, полегшує засинання, підвищує розумову працездатність. Ціна пачки 49 гривень, 40 штук. Хлоргексидин 34 гривні. Рідкий пластир 50 грамовий 39. Фурацилін порошок 49, 10 пакетиків. Подорожника сироп сприяє видаленню мокротиння та захищає слизову оболонку 59 гривень. Сироп плюща об'єм 200 мл. Сприяє відходженню мокротиння. Ціна 59 гривень. Вата медична 50 грамова 14. 129 термометр цифровий з твердим наконечником. Вкладки для вух протишумові 29. Крем для шкіри навколо очей два варіанти 59 гривень. Вода міцелярна для демакіяжу 49 250 грамів. Зая очищаючий гель для обличчя 149.
Сироватка для обличчя 88 50 грамів. Крем для чутливої та нормальної шкіри від Зая 79. Спонжі 19 4 штуки у чохлі. Набір двох спонжів 55 гривень. Такий набір 62 гривні, 3 штуки. Масажер для обличчя ручний, ціна 39 гривень. Щіточка для вмивання обличчя 24, стругалка 19, пляшечка для парфумів 69, кісточка для тіней 29, кісточка двостороння для макіяжу 24 гривні, такий набір 69 3 штуки. Фіолетовий, салатовий та рожевий. Кісточка для нанесення пудри 39. 399 коштує набір модуліну для ліплення. Дитяча іграшка із звуковим ефектом 169. Песики м'якенькі 199. Лялька в коробці 299 гривень. Машинка іграшкова акула зі світлом 399. Літаюче каченя 119. Дитяча іграшка зростаюча, русалка в яйці 99. Дитячі каблучки 29. Щітка масажер для миття голови 69. Набір щіточка та гребінець дитячий 34. Такі щітки по 99. Браслети Україна 19. Шеврон на одяг 99. Значок на рюкзак 29 гривень. Значки лапки, лисички та багато чого іншого 34 гривні. Браслет на руку 44 гривні. Браслет з бісеру 49. Набір заколок 44, 3 штуки упаковка. Такі цікаві по 34 2 штуки. Пластикові заколки для волосся 24. Заколка велика краб 69. Металеві крабики по 39. Підвіска декоративна для дому. Ловець проміння 84 гривні. Шкарпетки чоловічі зимові 44. Поліестер та акрил. Лапки антистрес 49.
Рюкзак дитячий з іграшкою, жовтий, червоний та білий 109. Сумка-бананка дитяча всього 9 гривень, акція до 26 січня. Сумка молодіжна рюкзак 199. Маленька молочна сумка із гаманцем 199 гривень. Рожева та червона на пояс для тренувань 129. Рюкзак дитячий м'який 299 гривень. Сумочка м'яка плюшева 129, два відтінки. Футляр для окулярів 64 на магніті. Такий з малюнком молодіжний 49. 88 гривень парасоля в горошки, дитяча механічна. Жіноча автомат 169, тростина прозора 119. Ось така ще кольорова дитяча за 99. Тростина посилена, ціна 119 гривень. Дитяча з вушками, салатова жовта, червона 77 гривень. Лампадка скляна кольорова 22 гривні. Запаска парафінова для лампадки 19. Декор для дому штучна рослина 69. Ось такого плану ще є з квітами, ціна 99 гривень. Підсвічник скляний 49. Кашпо декоративне, ведмедик білий та чорний 49 гривень. Скляний підсвічник 69. Набір двох свічок, два кольори 74 гривні. Свічки сердечка, зелені, сині та жовті 59 12 штук. Свічка у склі 34. Набір кульок до дня народження динозаври 249. Набір кульок з насосом, упаковка 10 штук 24 гривні. Кульки з декором всередині 5 штук 49. І є ще такий варіант кульки з блискітками 49 гривень. Наповнювач декоративний паперовий 24 50 грамів. Насос для надування кульок 34, 69 хлопавка пневматична велика і є ще менша за 44 гривні. Декоративний абажур для підвісної лампи 99. Пакети подарункові 29, дитячі 34 та 44. Такого плану 27, золотистий та сріблястий 29. Набір для оформлення подарунка 27 бантик та стрічка. Стрічка із блискітками 29.
Такого плану 34. Прищепки декоративні 34, упаковка 30 штук. Прищепки кольорові 50 штук 44 гривні. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд.